Остап, вітаємо з перемогою. Пригадай, коли востаннє забивав двічі в одному матчі.
Дякую за привітання. Ну, не знаю, так я не пригадаю. Напевно, <laughs> ніколи ще. Ось тому це, напевно, перший мій дубль взагалі за кар'єру. Тому,
В цілому, як матч, наскільки вдалося виконати установку?
ну, установку тренера вдалося виконати, це показує результат. Виконали добре, реалізували стандарти. Так, як тренер просив, так, в принципі, і бігали. Використали по максимуму. Все, в принципі, все нормально. Все виконали, все вийшло.
В груповому етапі команда набрала 18 очок з 18 можливих. Твої підсумки цього етапу, наскільки все вдалося?
Ну, в принципі, готувались, все вийшло, тренувались, підходили ну, психологічно налаштовані до кожного матчу, налаштовувались на кожен матч. І, слава Богу, все вийшло, як команда працювала злагоджено, як один механізм. І тому, слава Богу, набрали ту кількість очок, яку є максимум.
Які матчі були найважчими для команди?
Найважчими. Та, в принципі, всі десь, особливо другі тайми нам чомусь не вдавались, бували такі. Ось. А так, загалом всі матчі нормального, хорошого рівня. Просто в деяких матчах ми в другому таймі не все нам получалося, тому десь так виглядало, що було нам складно.
Цього року команда «Юність» суттєво оновилася. Як тобі нова команда? Чи є вже повне взаєморозуміння з новачками?
Так, взаємодія є, <laughs> як видно на полі, по результатах. Тому все добре, новачки влилися, хороший колектив. Тому працюємо.
В наступному етапі 8 команд зіграє в одне коло, а маю на увазі ті команди, які вийшли в наступний етап. Наскільки цікавий такий формат продовження турніру, наскільки буде інтрига за золоті медалі, на твою думку?
Ну, взагалі, дякуючи, що цей формат проходить загалом, дякуючи нашим Збройним силам України. Ось, хоча б такий, який є, це вже дуже добре на теперішній час. Ось, а наскільки буде цікавий, ну, в принципі, побачимо. Буде 8 хороших команд, достойних, тому будемо налаштовуватися серйозно. Там вже легких таких матчів не буде зовсім, тому будемо тренуватись, налаштовуватись і працювати, щоб добиватись в кожній грі перемоги.